Мої вітання, дорогі друзі. Ми сьогодні знаходимося в театрі імені Марії Заньковецької, де відбуватиметься благодійний аукціон, ціль якого зібрати 400 тисяч гривень на ось таку машинку швидкої допомоги. Організатор цього благодійного вечора – це є Міжнародний благодійний фонд «Здоров'я в твоїх руках». Йдемо подивимося, що сьогодні буде на аукціоні, які лоти представлені, і познайомимося з організаторами і учасниками цього заходу. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній благодійний вечір. Яка ваша роль в цьому вечорі? Наскільки я знаю, ви один з співорганізаторів цього благодійного вечора.
Доброго вечора. Мене звати Наталія Степаненко, я президент благодійного фонду «Чародійка». Нас запросили прийняти участь в цьому дійстві і організувати фотовиставку робіт, які присвячені війні і зараз подіям, які зараз відбуваються в Україні. Участь в цій виставці приймають картини і фотографії наших фотографів. Це Зоряна Черкавська і Максим Ощіпко, який зараз несе службу в Збройних силах України. Наразі ми прийняли рішення виставити ці картини, щоб людям ще раз нагадати, що в Україні триває війна. Тому що чомусь люди опустили руки, ніхто не хоче донатити, ніхто не хоче допомагати. Залишилися самі-самі стійкі, і наші фотографи одні з тих людей, хто хоче нам показати, хто може нам показати, власне, цю війну в світлинах.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створювати такі картини і долучатися до таких благодійних аукціонів?
Доброго дня. Під час війни я почала фотографувати саме такі картини військового характеру. В зв'язку, так як хочеться допомагати Україні, хочеться її вивести з того стану війни з якимось своїм чином. Кожен воює в нас на своєму фронті, допомагає як може. Почався наш такий військовий проект з Центрального гуманітарного штабу, де було багато дуже людей, які проживали, переселенці, які приїхали, і пані Наталя допомагала дуже багато і зараз допомагає діткам. Ми надавали їм їсти, проживання, іграшки. А я приїжджала, підфотографовувала для того, щоб зберегти історію. Так само ми робили... Боже,
Є проекти для дітей з дитячих будинків так само.
Є проекти у нас для дітей з дитячих будинків. Є проект, який ми назбирали на дрон військовим. Також наші військові є, які воюють зараз за нас. Також ми створювали роботу для Наталки Карпи. Ми знімали кліп на колискову війни. Це мій синочок, який <laughs> теж переживає зараз стан воєнний. І Вовки да Вінчі ось наші, які воюють.
В якій кількості виставок ви брали участь в вашій картині?
Це моя перша виставка. Надіюсь, не остання. Завдяки Наталі, пані Наталі, чародійці, ми організували і хочемо долучитись до збору, який є для наших хлопців.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про сам захід, який сьогодні ви організовуєте.
Доброго дня. Сьогодні вирішили провести захід, мета якої є збір на автомобіль швидкої допомоги для 5-ї десантно-штурмової бригади. Оскільки вони звернулися до нас з листом, проханням, і ми з нашим фондом, спільно з нашими друзями, партнерами, вирішили підтримати таку ініціативу і допомогти хлопцям.
Це перший захід, який ви організовуєте, чи це вже не перший?
Для Збройних сил України перший. Ми більше займалися дітками раніше і проводили збір коштів для них. Для ЗСУ вперше.
Важко було знайти партнерів, спонсорів, які би допомогли в організації цього заходу?
Ні, ви знаєте, дуже люди відгукнулися одразу і абсолютно на безоплатній основі допомогли. Основні партнери – це театр Заньковецької, які нам одразу надали і приміщення, і повністю підтримали нашу ініціативу.
Дякую.
На старих будинках флюгери сталеві, повести станеш містом дощі.